Привіт! Я вам покажу в Майнкрафті, що я збудував триповерховий будинок. Ну, не справжній будинок, а місцину таку. Ось тут така спочатку низу, ось тут ферма така. Скільки трохи затопчена. І ось будинок. Будиночок такий. Тут є таємний прохід до клітки. До клітки з цим поборником злим ворогом. Тут таємний такий прохід. Тільки хто дивиться, знає, де він. А хто не дивиться, не знає, де цей прохід. Ну, може, всі вже будуть знати. Стопет, а чому так? Халепа. Ай. Корова. Угу. Добренько піднімають. Хоп, хоп і оп. Ось тут забор такий від ворожих мобів, бо тут височенько так. А там я з подарунком краю бився, не добив його. Оп, ось тут такий садочок, як типу картопельки, ягодки. Угу. І ось тризуб. Звичайний такий. Пів. Ой-ой, я ж забув зачарувати його. Треба зачарувати. Го, го, погнали, погнали. І. Та о. Я не можу впасти в дирочку. А. Все, попав. Угу. Зараз буду будувати ціле зачарування. І ще трішки зелень на деяких мові, бо вони потоптали трошки то мені моркву. Оп! Освітлення краще ж теж. Де димочок такий там застрягає, захист від ворожих мобів. І тут буде. Оп.
Так от і оп. А, незламність, скалічення. Мені це не треба було. Ну, треба інший тризубчик. Якщо не вийде, то халепа. Елітр, зуб і панцир черепахи. Ну і сам черепаха. Елітр взагалі не можна. Незламний захист. Незламність теж доводиться. Чому так? Та нічого. Пошов. Буде скоро течо. Добренько. Доведеться самому. О, під сторону труба. Ух ти, дивіться. Тик, тик, книги, книги. Ідемо. Димочок і книжки. Диди. Книги, книги, книги. Так, червона книжка. Дивіться, я одягнув. Да, ну так нічого такого сильного не робиться, дивіться. Виборк, поплаваємо. О, пачки. Та острота один, та в мене сила 9 вже. Ходиш, ходиш, ходиш. Ну, таке, та не получу. І всім до побачення!